От саме так я вирішив розпочати перший такий маленький влог про нашу велику справу. Я вважаю, що вона дуже велика, дуже справа, яка зараз необхідна. Це перший такий масштабний збір коштів для потреб нашої армії, наших захисників та наших героїв. Всі вони є для нас героями. Декілька слов про передісторію. Десь близько 2 місяців тому у мене народилася ця ідея. 2 місяці я її винашував з різних причин. І все-таки вона вилилась у те, що вона вилилась. Те, що ми за, я вважаю, дуже короткий термін, близько 10 днів, навіть менше, десь 9 днів, змогли зібрати значну суму. А вже ж ми не досягли, на жаль, нашої основної цілі у 40 тисяч гривень. Але для першого разу я вважаю, що це та сума, яку ми зібрали. Зібрали ми близько 18,5 тисяч, ще трохи доклав я. Взагалі у нас сума вийшла 20 тисяч гривень. І зараз ми їдемо в одне дуже цікаве місце, яке ми покажемо трохи згодом, в якому ми будемо якраз вже формувати нашу пташку, яку ми теж покажемо, тим, що ми вирішили, я вирішив купити в сухому остатці, скажімо так. Спочатку була ідея Купити спідню білизну та шкарпетки. Але потім я почав консультуватися з нашими військовими, з деякими волонтерами, і вони мене трохи відговорили від цієї затії, бо з їх слів, цього вистачає наразі, а є необхідність в таку жару, яка вже зараз є, близько там 35-40 градусів на полі, у окопах, є велика необхідність у спеціальних тактичних кросівках. Ми також вам їх покажемо. І за один день, майже вчора, трохи все перевернулося з гори до дригу. І замість спідньої білизни, замість цигарок, які ми хотіли спочатку купувати, сухих душів, яких, на жаль, я так і не знайшов. Я їх замовив, але замовлення буде десь приблизно аж через місяць. Вирішив я в такому одноосібному порядку все ж таки закупити ці тактичні кросівки. Ми зараз їдемо в дуже цікаве місце і познайомимося з дуже цікавими людьми, які вже, можна сказати, професіонали у цій сфері, яка зараз модно зветься волонтерство. Але я вважаю, що це не стільки волонтерство, стільки поклик, котрий кожен з нас, на мій суб'єктивний погляд, зараз повинен робити. А слово «повинен» можна взяти в лапки, бо поклик – це те, що ви не повинні, це те, що йде у вас звідси. І я дуже, дуже, дуже вдячний вам, що ви всі, хто взяв участь, чи фінансово, чи якоюсь допомогою іншою. Цей поклик у нас з вами на одній, скажімо так, одному рівні, да? Одній волні, скажімо так. Вибачайте за мою українську мову. Я, чесно кажучи, трохи через себе зараз її видавлюю, але я собі дав обіцянку, що і я, і моя сім'я потрохи буде переходити, напевно, що на українську мову навіть у звичному спілкуванні впродовж дня, бо не дуже хотілося б, щоб нас прийшли визволяти русські солдати за те, що ми всі говоримо по-русски, а нас з вами тут наші нацисти. Зараз приїдемо в міст під мостом. О, світло вже появилося. А нас з вами хочуть визволяти, бо нас заставляють розмовляти на українській. Ну, якось так. Так ось, їдемо зараз у дуже цікаве місце, там познайомимося з дуже цікавими людьми і покажемо, що нарешті ми будемо відправляти разом з нашими старшими колегами на фронт нашим захисникам.
До речі, сьогодні я не один. У мене є помічник. Це один із перших учнів нашої групи ГІК, плавців, який до сьогодні займається плаванням, багаторазовий чемпіон Одеської області, бла-бла-бла. Ну, коротше, він вже посміхається. Калюня, покажи себе. <laughs> Це Черепицький Микола.
Здравствуйте.
Ми вже майже і приїхали. Ну що, друзі, ми приїхали до точки призначення. Зараз починаємо знайомити вас з нашими друзями, які, як вже анонсувалося, займаються цим не вперше. Ось. Пішли, пішли. Олеже Володимировичу, добрий день.
Добре.
Ну, я думаю, що ця людина не потребує представлення. Всі ви її прекрасно знаєте. Це наш беззмінний лідер нашого регбійного руху, руху спортивного в Одесі та Одеській області, Етнарович Олег Володимирович. Ну що, їдемо?
Ну, безумовно, якщо назбирали гроші, <laughs>
Треба їх витрачати.
треба витрачати на дуже корисні справи. Так, поїхали.
Поїхали.
Ми вже знаходимося, як сказав Олег Володимирович, у святая святих, ви все бачите своїми очами.
Готуємо техніку до марш-броску, щоб вона там хлопцям вже не проблем не доставала.
Да, дуже, дуже дальній такий марш-бросок. Зараз ми ще покажемо головного героя, який буде це все доставляти майже до точки призначення. Отакий великий, як на мій погляд, нам вдалося зібрати гуманітарний такий вантаж, скажімо так. Тут все необхідне для наших героїв, для наших воїнів, котрі зараз захищають наш мирний сон та нашу незалежність. Ще одне дуже важливе таке питання – це питання, напевно, що душі та спокою. Це наші малюнки, котрі ми змогли з нашими маленькими дітлахами зібрати на 1 червня. Вони дуже патріотичні, вони такі натхненні. Я 100% впевнений в тому, що нашим героям це сподобається, це придасть їм трохи наснаги, що не тільки дорослі знають та намагаються що зробити для наших військових, все, що від нас може бути, але і наші дітлахи також в цьому допомагають дорослим.
І користуючись нагодою, я скажу разом з нашими дітьми, ми от разом від них кажемо велике дякую всім тим хлопцям, дівчатам, всім нашим захисникам, які боронять нашу землю, дійсно. І ми дуже вдячні. І сподіваємося, що наша невелика допомога, яку ми збираємо дійсно всі, хто чим може, хто чим допомагає, але головне, що ми вкладаємо свою душу в це. Ми дуже сподіваємося, що це трошки надасть хлопцям нашим сили, надасть їм впевненості і міцності, щоб дійсно перемагати на полі бою.
Впевненості. А найголовніше, коли вони побачать ці малюнки та ці листи, вони, може, хоч на трошки, але посміхнуться.
Все, хлопці, наснаги вам, всього самого доброго.
Ну що, друзі, до нас під'їхав, як вже ми презентували раніше, найголовніший шеф, котрий з машину з повною амуніцією буде доставляти вже, скажімо так, на передову. Декілька слів, будь ласка, з приводу того, з ким ви співпрацюєте. Я так розумію, що це якісь волонтери, через котрих ви вже передаєте ці машини, ну і всю допомогу на передову.
Ну, голосно сказано, шеф. Але правда в тому, що з 2014 року ми співпрацюємо з такою волонтеркою з Житомира, як Юля Толмачова. Вона дуже відома в деяких кругах. І чим вона славна, тим, що вона допомагає безкорисно, нехтуючи інколи своїм здоров'ям, допомагає бійцям, нашим бійцям на самі-самі, що не є передовій. І оці три машинки відправляються, сьогодні відправляються в Житомир, звідти в ближайших 2-3 дні вони прийдуть в Луганську та Донецьку області, будуть допомагати нашим хлопцям виконувати свої обов'язки, свою роботу.
Тобто ми так розуміємо, що ці машини, вони поїдуть у саме пекло, там, де зараз найгарячіше.
Ну так, намагаємось допомагати там, де ми найбільше потрібні.
Ну ось ми і завершили наш збір перший. Дуже-дуже сподіваюся на те, що він буде перший, але не останній. Як я вже сьогодні казав, як для мене і як по мені, то зараз кожен з нас, який має змогу допомагати, повинен це робити, який не знаходиться на передовій. Бо всі ті слова, що я просто працюю, я допомагаю економіці і все, ну, як на мене, це дуже мало. Тому що ту силу, те здоров'я, яке залишає наше життя, найголовніше життя, яке залишають наші бійці на передовій, ну, воно не зрівняється ні з якою нашою роботою. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, по можливості допомагайте. Друзі, на цьому майже все, але ще не все. Я з вами прощаюся і передаю слово нашим маленьким спортсменам, які хочуть побажати нашим захисникам, нашим героям від усього серця. Ну, а що саме вони хочуть побажати, ви зараз почуєте. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. На все добре.
Спасибо вам большое за то, что вы делаете. Дякую вам за гарну роботу. Дякую вам велике за мій сон.
Дякую вам.
Дякуємо вам за роботу.
Дякую нашим воєнним, що в нас є можливість тренуватися.
Слава Україні! Героям слава!
Ми обов'язково переможемо. Віримо в вас.
Папуля, я тебя очень люблю, я тебя очень жду, я по тебе очень скучаю. Я очень хочу, чтобы это все уже закончилось, и ты приехал, и я тебя наконец-то обняла.
Ми віримо в нашу перемогу.
Доброго дня, слава Україні, слава нації. І Академія спорту завжди з вами. До побачення.
Слава Україні! Слава! Слава нації!
Дякую вам!
Дітвора з Одещини, ми вам дуже з хлопцями вдячні за вашу підтримку, за вашу допомогу. Все буде добре, за нами перемога. Ми раді, що ви в нас є такі. Дякуємо вам за підтримку та допомогу.